Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. На цьому каналі я вже випускав ролики по дуже цікавій, ну, можна сказати, що ігровій платформі. Зазвичай я тут розповідаю про ролики свого дитинства, про ігри свого дитинства в роликах. Це ігри на таких консолях, як Dendy, на комп'ютерах ZX Spectrum або MSX. Але є ще одна категорія ігр, про які я вже почав знімати ролики. Це Java ігри. І саме Java ігри, які були зроблені на таку платформу, як звичайний мобільний телефон, але мобільний телефон ще кнопочний. Так, я вже в ці ігри грав уже коли був дорослим, але, наприклад, деякі мої глядачі, можливо, коли в них були ці телефони, вони якраз були саме малюками, і для них це був самий справжній мобільний такий собі геймінг, у кого не було PSP, а PSP тоді було не у всіх далеко. І дійсно для них ці ігри являються трошечки так уже ретро. І сьогодні я пропоную подивитися ще одну гру, яка стала доволі популярною завдяки не своїй графічній составляючій, а саме завдяки цікавому геймплею. Гра, ну, дійсно виглядає дуже просто, як графічно, не мала в перших своїх частинах ніякої музики, але завдяки дуже захоплюючому геймплею вона, ну, стала дуже-дуже популярною. Ну і завдяки тому, що вона на той час була доволі незвична. І ця гра називається Gravity Defied Trial Racing. Це гра про, да, славетного мотоцикліста. Я думаю, всі цю гру пам'ятають. Давайте запустимо геймплей, щоб вам було видно, о чому я розповідаю. Як ми бачимо, гра дійсно, як я і сказав, виглядає, ну, дуже-дуже простенько намальована. Ми бачимо, що вся графіка у нас побудована на рисочках. Що наш мотоцикл, яким керує наш мотоцикліст, що сам зараз мотоциклист у нас виглядають просто як якісь мальовані так рисочки і, ну, у звичайному там зошиті. Ну і завдяки цій графіці це також трошечки, ну, додавала уваги цій грі, тому що сам геймплей також дуже цікавий. Ну, по-перше, давайте згадаємо, коли ця гра була зроблена. Ця гра була зроблена компанією Codebrew Software, і зроблена вона була дуже давно, ще 2 квітня, ну це вже випущена була у 2005 року. І вона вийшла, жанр її, ну, називається як ну, так, гоночний симулятор, так, симулятор мотоциклетних треків. Но ця гра, реліз цієї гри вийшов ще не 2 квітня 2005 року, а набагато раніше. Це була не демо-версія, а це була ну, якби перший реліз у конкурсі. І це було в 2004 році. Гра задумувалась як невеличкий проект ще у лютні березні 2004 року, і це було основною ідеєю було взяти участь завдяки цією грою у тоді доволі популярному конкурсі Excitera Mobile Awards 2004. Ну і, як я вже казав, головна тема гри про мототріал, ну, вона зародилася там, коли довго її розробники там між собою спілкувалися, що чогось такого схожого тоді не було, і вирішили це зробити. Ну, а як я кажу, коли вона пройшла в конкурсі, вона ну, дуже-дуже прийнялася глядачами та геймерами дуже-дуже тепло, і розробники гри вирішили, що вони зроблять повноцінний проєкт, і потім ще все літо вони доробляли цю гру, і вже, як я кажу, більш вже аж у квітні наступного року вона вийшла вже як повноцінний проєкт. По грі ми бачимо, ну, що собою все ж таки є геймплей цієї гри. Ну, це сам геймплей у нас состоїть, гра має три рівня складності. І в цих рівнях складності є декілька трас, кожна траса має свою назву. У кожній трасі унікальні назви. Також можна обирати, ну, доступні, ну, так звані ліги, там є 100 SS, 175 SS, 220 SS, є секретна 325 SS. Ну і її можна буде проходити тільки коли ви повністю пройдете цю гру. Це відкриває вам нові моделі байків, відкриває, ну, і нові можливості, які на цих байках можна буде виробляти. Як ми бачимо зараз, що у нас навіть якщо ви бачили попередній рівень, у нас персонаж виглядав як просто рисочки, а зараз ми бачимо, що тут персонаж вже дороблений і, бачите, він більш-менш кольоровий, але дійсно гра графічно виглядає не супер круто, а ну, затягує саме своїми оцим тріалом, оцим геймплеєм. Ціллю кожного заїзду, як ви зрозуміли, ну, можливо, і багато ж людей в неї грали, це треба пройти оцей двомірний рівень, Проїхати усі перешкоди, проїхати його якнайможна швидше і, головне, не розбити мотоцикл, тому що тут сама гра буде вам виставляти всілякі труднощі у вигляді якихось великих спусків, прірв або гострих вуглів, кутів, об які можна буде, ну, врізатися. Но гра з самого початку, якщо ви тільки починаєте, потрошку ускладнюючи рівні, вона вас якби вчить, як правильно керувати цим мотоциклом і як правильно, ну, треба вести себе, ну, в цій грі, щоб пройти її все-таки до кінця. Гра була написана на платформі Java, як я вже і казав. На ті часи вона підходила майже на всі мобільні телефони. Ну, я згадав і свій телефон Motorola L7, на який підходило далеко, багато ігор не підходили, але ця гра підходила. У мого кума, пам'ятаю, був тоді також BenQ Siemens, а в нього була незвична роздільна здатність екрану. Наприклад, на моєму телефоні була 220 на 176, а в тому було щось там 208 на 176 або на 174, точно не пам'ятаю. І тому знайти ігри на нього було важче. Він, хоча ігри і непогано, ну, краще, ніж Motorola ігри запускав, але, ну, це часто із-за роздільної здатності вони не влазили в екран і там різали гру, і ми бачили тільки половину там гри, а тощо. Але, ну, я пам'ятаю, що кум саме цю гру дуже полюбив. Я до неї тоді не дуже так прям супер поставився, але я її також пам'ятаю, вона в мене була, але кум з задоволенням її пройшов і завжди шукав на неї продовження. Але, ну, продовження і вийшло, але воно вже було не такої популярності. Потім і у 2008 році навіть вийшла і друга частина цієї гри. Ну, там вже з більш покращеною графікою, але саме геймплей цієї гри і її оця така простецька графіка дуже привлекли тоді ну, якби, увагу людей. І ми бачимо, що тут навіть рівні, хоча вони намальовані звичайними рисочками, ну і таке враження, що ми граємо у своєму зошиті, так, особливо школяри, коли могли малювати на задній сторінці як зошиту якісь малюнки, отак виглядає ця гра, типу, як морський бій, а тощо. І ось, хоч ця графіка і так виглядала, все-таки вона людей привлекла, і привлекло ще те, що оці всі рисочки, вони виглядали як у такому собі псевдо 3D, якщо ви, ну, побачите, вона така трошечки ізометрична, хоча сам рівень 2D-шний, а ось графіка намагалася показати нам оці скелі, гори, що вони так трошечки виглядають в такому невеличкому псевдо 3D. На початку 2007 року навіть були спроби зробити редактор рівнів, і щоб геймери могли самі редактувати собі ігри на цій грі. І, ну, і дійсно редактор вийшов, але він також вже був не такий популярний і якось сильно так, ну, не дуже вдало це вийшло. А потім вийшов ще ремікс цієї гри, Gravity Remix. І там, ну, в тому реміксі вже на початку гри можна було, ну, базово міняти, ну, якось, як виглядають рівні цієї гри. Але все одно саме, ну, та перша гра, ту, що ми бачимо зараз у нас на екрані, саме ця перша гра, ну, завлікала дуже-дуже сильно ігроків. Дуже багато людей гралися в цю гру, і дуже добре, що вже на Java телефоні були збереження, і можна було починати не з першого рівня, а з того місця, де ви там завершили там гру. І дуже, особливо останні рівні, я знаю, люди там проходили деякі місяцями, і це дуже було треба велике терпіння, щоб оце засісти і <laughs> проходити цю гру. Ну, я думаю, у тих людей, у кого на той час вже була PlayStation Portable, на цю гру б не сильно звернули уваги, але, ну, я ж кажу, це та консоль була, ну, або Game Boy, або ще якась, але та консоль була дуже у небагатьох, бо тоді вона коштувала доволі дорого, а телефони вже тоді з'являлися у людей майже у кожного свій, не так, що як раніше одна родина, у кожного вже був свій мобільний телефон, і тому в кожному мобільному телефоні були свої такі якісь улюблені ігри, ну, як і ця гра. Ну, як я і казав, мені більше подобались такі або якісь стратегії типу Ancient Empires, або щось таке фентезійне, але, ну, в принципі, цю гру я також бачив, трошки грав, але мені сильно не вистачало терпіння оце робити ці всі викрутаси, щоб проїхати цей триал і, ну, не розбиватися. Бо, бачите, тут навіть настільки фізика в цій грі продумана, що навіть якщо ваш мотоциклист сильно високо стрибне, він також зложиться, мотоцикл зламається, тому, ну, ця реалістична фізика інколи так доводила трошечки, ну, вам доводилося із-за неї трошечки нервувати. Але, ну, гра є грою, всі повинні пам'ятати. І, в принципі, хто в цю гру не грав раніше і любить щось таке поламати голову, там, як правильно проїхати той чи інший куток, куди зробити нахил того свого мотоциклу, то вам ця гра, я думаю, сподобається. Так, ну і, як я і казав, з кожним рівнем складність гри і самі траси становилися все складніше і складніше, але були моменти гри, де не треба було дуже обережненько переїжджати, а треба було просто перелітити якісь, ну, там, участок твоєї гри. Ну, я думаю, більше мені вже про цю гру розповідати, ну, вже і досить, тому що, ну, гра виглядає одноманітно і її треба пробувати грати, тому що просто розповідати і дивлячись на ці картинки, ну, людям може і піднадоїсти. Але коли ви засядете за цю гру і спробуєте пограти, я думаю, ну, дуже багатьом ця гра сподобається. І навіть зараз вона йде на емуляторах, є емулятори на Android, які підтримують Java ігри, і можна буде спокійнісінько сісти на своєму сучасному мобільному телефоні пограти в цю гру. А для мене це був такий приємний спогад, сподіваюся, і для багатьох глядачів також такий спогад якоїсь невеличкої гри із такої не дуже великої епохи ігрової, як епоха ігр на кнопочних Java телефонах. Ну а на цьому ролик також буде закінчуватися. Дуже дякую всім за перегляд. Також буду вдячний вашим вподобайкам і коментарям. Ну і ще головне, ще підписуйтесь на цей канал, а ще у мене вийшов лайф канал, на якому також виходять ролики, і тому пропоную підписатися вам і на нього, тому що там також регулярно будуть виходити всілякі ролики та історії. Ну і що, побачимося в нових відео. Всім пока!